Найменування суду та його адресу, до якого ви подаєте позовну заяву, варто уточнити на офіційному веб-порталі судової влади України. Посилання на нього ви знайдете в матеріалах до цієї лекції. Також слід зазначити всі відомі вам засоби зв'язку із відповідачем, а також вказати свої як позивача всі доступні засоби зв'язку для того, щоб пришвидшити комунікацію з судом. Крім того, варто звернути увагу на те, що коли ви подаєте позовну заяву поштою, то датою подання позовної заяви буде дата на штемпелі, проставленому на конверті. А коли ви подаєте позовну заяву через канцелярію суду, то датою буде власне отримання позовної заяви через канцелярію, тому не забудьте захопити з собою другий екземпляр позовної заяви і попросіть працівника канцелярії поставити штампик і зазначити дату та час та власний підпис. Це буде свідченням того, що ваша позовна заява подана вчасно і належним чином. Отже, ми розібралися із першою частиною позовної заяви. Давайте поговоримо про другу, найбільш масивну. Це описова частина позовної заяви. І в ній вам треба буде в хронологічному порядку викласти події, які відбулися, а також навести докази того, що ви говорите. З доказами, як ми вже говорили попередньо, треба поводитися акуратно, зберігати всі документи, робити скріншоти. Тож давайте подивимося, які основні види доказів мають бути подані саме до позовної заяви щодо доступу до публічної інформації. До позовної заяви повинні бути долучені копія запиту позивача, яка була направлена на адресу поштову чи електронну відповідача, докази отримання відповідачем запиту позивача, відповідь на запит, якщо така існує, і якщо вона неповна або неправомірна, а також докази сплати судового збору. Процес збирання доказів дещо ускладнений, коли ви подаєте запит електронною поштою або через форму на сайті. Звісно, добре, якщо ви отримали відповідь. Це само по собі слугує доказом того, що ви направляли запит. Але якщо відповіді ніякої ви не отримали, досить складно довести, що ви цей запит направили. Скріншоти в такому випадку не завжди слугують тим доказом, який суд приймає. Тож радимо вам паралельно подати ще один запит і попросити витяг із журналів реєстрації запитів за той період, в який ви подавали свій запит. Якщо у такому журналі буде відмічено отримання запиту, а ви не отримали відповідь, що ж, це чудовий доказ. Ще один важливий момент, який я хотіла звернути вашу увагу в процесі підготовки основної описової частини позову.
Закон не зобов'язує вас пояснювати, навіщо вам потрібна ця інформація. І ми говорили про це в тих лекціях, які стосуються подання запитів. Проте дуже важливо, щоб у позові ви підкреслили суспільну важливість тієї інформації, про яку ви запитуєте. Ви пам'ятаєте, ми розповідали вам про трискладовий тест, про те, що у кожному випадку відбувається оцінка, наскільки та чи інша інформація містить суспільний інтерес, і наскільки інтерес громадськості знати її переважає чийсь інтерес приховати її. Тому не лінуйтесь добре описати, чому, заради якої суспільної проблеми ви цікавитесь цим, яку суспільну дискусію ви піднімаєте через отримання цих матеріалів. Далі ми будемо говорити про оскарження цих справ у вищих інстанціях і далі у Європейському суді з прав людини. Тож хочу підкреслити, що Європейський суд з прав людини дуже звертає увагу на те, наскільки та чи інша інформація була предметом суспільної необхідності, а не лише задовольняла чиюсь цікавість. Отож, ми написали описову частину і переходимо до тієї частини, яка зветься вимога. Позивач може заявити до суду як немайнові, так і майнові вимоги. Немайнові в більшості випадків стосуються надання доступу до інформації, надання доступу до засідань колегіальних органів тощо. Майнові ж стосуються відшкодування матеріальної чи моральної шкоди.